Добрий ранок, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з довкілля і рідної природи по темі город овочі. До нас сьогодні зранку завітало зайченятко Хрум і приніс нам кошик з подарунками. Давайте розглянемо, що в кошику. Діти, це морква, це капуста, це цибуля, це картопля, це салатний перець. А зараз ми з вами будемо називати овочі та їх описувати. Наприклад, це капуста. Вона кругла, зелена, хрустка. А тепер ви. Це, вірно, морква. Вона довга, оранжева, соковита. Це, вірно, картопля. Вона коричнева, овальна, коли почистиш, біла. Це цибуля. Вона золотава, гірка. Це салатний перець. Він червоний, солодкий. Молодці! Справились з вами з цим завданням. А зараз ми з вами разом для нашого хрумчика зваримо смачненький борщик. Що ми покладемо в каструлю до борщика? Вірно, буряк. Молодці! Ще що будемо класти? Так, картопля. Добре, справились. Це цибулю покладемо до борщика. Молодці. Ще що? Морква. Добре, смачний у нас буде борщ, наваристий. Це капуста.
І в самому кінці ми покладемо помідор. Молодці! Ось ми з вами і справились з завданням. Зварили гарного, смачного борщика для нашого зайчика Хрумчика. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!